Вітаю всіх. Хожу, оглядаю свої рослини після заморозків зворотніх і задаю собі питання, от як можна пояснити, як природа обирає, кого залишити, кого вразити. Виноград. Тут ціленький, тут змерзлий, тут змерзлий. Феномен. Тут ціленький, тут трошки змерзлий, трошки ціленький, зверху змерзлий. Ну і так по всьому винограду. Так само цілий, змерзлий, цілий, змерзлий. Ну як так? Як? Як це пояснити? Як пояснити цей момент?